Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Ви слухаєте Українське радіо і далі говоримо про те, що в Україні забронювали вже близько дев'ятисот тридцяти тисяч осіб, і до кінця тижня ця кількість, ймовірно, перетне позначку в мільйон. Про це напередодні сказав заступник міністра оборони Іван Гаврилюк під час круглого столу. Водночас він висловив думку, що сьогодні мобілізація не забезпечує потреб війська, бо мобілізований – це не боєць, він ним стане за три-шість місяців. За словами заступника міністра, економіка має бути переведена на рейки війни, але на сьогодні в Україні лише одиниці підприємств працюють в три зміни. Отже, про те, як зберегти баланс між мобілізацією та можливістю бізнесу продовжувати економічну діяльність, говоримо про це вже з нашим гостем, президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Олексію, два місяці тому, коли Кабмін вніс зміни до порядку бронювання працівників, можемо пригадати, як це відбувалося. Ось за цей час кількість осіб, які заброньовані стали, наскільки це дозволило, ну, скажімо так, зменшити занепокоєння підприємців і які певною мірою спірні моменти, можливо, і нині залишаються? Прошу.
Ви знаєте, дійсно, Кабінет міністрів вніс певні зміни. На мій погляд, одна з головних змін була в тому, що він запустив порядок бронювання через Дію. Я думаю, мабуть, це було головне, тому що це дійсно спростило, спростило бюрократію, зекономило час бізнесу. І от станом на сьогодні, ту цифру, що ви озвучили, там близько мільйона заброньованих працівників, заброньованих працівників, з них десь під сто шістдесят, вже, можливо, трошки більше, це відбулося через Дію. Я думаю, це дуже, мабуть, такий потужний крок, який допоможе бізнесу, керівникам бізнесу бронювати своїх, своїх людей. Багато чи це мало, <clears throat> про те, що ви говорили, той же мільйон. Ну, якщо подивитися на склад працюючих сьогодні, у нас в Україні сьогодні е, працюють і платять податки десь одинадцять і три мільйона працівників. І з них п'ять і сім мільйона – це чоловіки, про які в основному йде про бронювання. Але не треба забувати, що є ще армія, ще є десять мільйонів пенсіонерів.
І <clears throat> багато таких проблем. Тому цей баланс знайти між кількістю людей, які треба забронювати, і кількістю людей, які треба мобілізувати, я думаю, мабуть, буде одне з самих складних задач і для уряду, і для економіки, ну і Збройних сил відповідно.
Наскільки легко або ж складно забронювати критично важливого працівника? Ви згадували можливості це зробити за допомогою застосунку «Дія». Як зараз відбувається це бронювання, в яких умовах? Хтось, можливо, вже стикався з цим, знає цю процедуру, цю методологію, хтось ні, розкажіть розлогіше.
Ну, і з того, що було спрощено, практично сильно критерії не змінились бронювання. Для того, щоб навіть через ту ж дію забронювати, підприємство повинно відповідати певним критеріям. Тобто бути або це виконувати мобілізаційне завдання, або бути належати до критичної інфраструктури. Це перший момент. Другий момент – те, що треба віддати належне і дії, і уряду, який запустив, тому що вони зібрали під це бронювання дуже багато баз даних. Це і оберіг, і реєстри фізичних осіб, пенсійний фонд і таке інше. І це дійсно спрощує е, бюрократію. Ну, по тим відгукам, які є, ну, навіть ті сто шістдесят тисяч працівників, яких керівники забронювали, десь в середньому займає там годину-півтори до двох. Але знову-таки наголошую на тому, що підприємство не повинно відповідати певним критеріям, які Дія перевіряє. Так просто себе фізична особа, чи той же ФОП, чи ми з вами, як наймані працівники, ми себе забронювати не можемо. Тільки керівник підприємства, це його відповідальність і відповідно певним критеріям.
Угу. Якщо говорити по галузях, як змінилася або ж змінюватиметься, на вашу думку, ситуація? Можемо пригадати, що на початку серпня Мінекономіки повідомляло, що відстрочку від мобілізації в Україні через бронювання мають близько шістсот п'ятнадцять тисяч, мали близько шістсот п'ятнадцять тисяч військовозобов'язаних чоловіків, і найбільша частка, і це, очевидно, дуже логічно, це енергетична галузь, майже тридцять відсотків. Як змінюватиметься, скажіть, будь ласка, або ж навпаки, ось ця тенденція залишатиметься такою сталою, тому що, ну, енергетика зараз, так ми розуміємо, це пріоритет, і які ще галузі можуть бути пріоритетними, де може бути найбільше заброньованих працівників? Можливо, це транспорт, той такий агропромисловий комплекс.
Е, ну, дивіться, ви абсолютно праві, що лідером є енергетика, це двадцять дев'ять відсотків, промисловість п'ятнадцять відсотків, транспорт чотирнадцять відсотків і А П К дванадцять відсотків, це десь сімдесят відсотків від всіх заброньованих. Тобто видно, що акцент достатньо, на мій погляд, справедливий і логічний. Мені не зовсім зрозуміло, чому тільки п'ять відсотків працівників оборонного комплексу заброньовано. А все останнє, от та ж ай ті-сектор два відсотки, банки два відсотки, місцеві органи виконавчої влади два відсотки від загальної кількості, ну і центральні органи виконавчої влади чотири відсотки. Тобто логіка певна є, і ті ж сімдесят відсотків це те, що спрямовано практично на, на промисловість, на енергетику, ну і А П К, звісно, йде, треба збирати урожай, сезонний характер роботи, тому, на мій погляд, достатньо логічно. Я думаю, що така тенденція і буде зберігатися. Можливо, оборонно-промисловий комплекс, військово-промисловий комплекс трошки на, буде нарощувати, можливо, ай ті збільшиться, але знову цифри, я думаю, суттєво не зміняться.
Які нині все-таки проблеми залишаються з бронюванням критичного персоналу, що на сьогодні найбільше дошкуляє бізнесу і як ці проблеми можна розв'язувати?
Ну, ми всі ж з нетерпінням чекаємо економічного бронювання, тому що це дійсно дасть можливість розширити, мати якусь певну впевненість в майбутньому.
Так, так, ба- чуємо. Почули, що є певний момент зараз у нас зі з'єднанням з нашим співрозмовником. Я нагадаю, що Олексій Мірошниченко, це кандидат президент, точніше, Конфедерації роботодавців України, зараз з нами в етері. Пане Олексію, будь ласка, давайте ще раз повторіть свою думку, задля того, аби повною мірою зрозуміти відповідь.
Так, ми чекаємо, да, ми чекаємо економічного бронювання, тому що, на мій погляд, це значно розширить можливості. По-друге, часто виникає питання, чи ФОПи зможуть бути, себе забронювати чи ні. І я думаю, ці процедури повинні передбачені бути в цих, цих законопроектах, які зараз знаходяться в Верховній Раді. Інше питання, що питання, що час затягується. Бізнес чекав, що значно швидше прийде до якогось компромісу, і все-таки Верховна Рада розгляне хоча б в першому читанні ці законопроекти, якісь візьме за основу. Тоді буде ще більше перспективи і можливостей для розширення бронювання працівників.
Угу. Ну, щодо економічного бронювання, тривають дискусії, вочевидь, вже не один місяць, і наразі Верховна Рада представила Верховній Раді три варіанти економічного бронювання від мобілізації. Зазначається, що ці концепції економічного бронювання були представлені ще під час зустрічі, яку організовував комітет з питань економічного розвитку. На вашу думку, все ж таки, який формат економічного бронювання міг би бути найдоречнішим в наших реаліях?
Ну, зараз йде дискусія відносно розміру оплати. Розміру оплати. Це перше. І незрозуміло, яке все-таки кількість, тобто відсоток, чи буде збільшений. Зараз, коли йде бронювання по всім постановам урядові, там де в середньому п'ятдесят відсотків бізнес може забронювати там чи критичне, чи інші інфраструктури важливої для держави. І от виникає питання, виникає, якщо буде прийнято якийсь той чи інший варіант економічного бронювання, то наскільки це буде збільшений відсоток, але це знову йде там відсилання в законопроектах до уряду. Ну і дискусія точиться відносно е- фінансів. Яка це буде сума? двадцять тисяч, буде тридцять п'ять тисяч щомісячно, як вона буде, це буде цільовий внесок, як його коригувати з податковим кодексом, щоб він лягав на собівартість. Але я думаю, на мій погляд, все-таки суми достатньо великі, якщо врахувати, що у нас середня зарплата в країні десь біля вісімнадцяти тисяч, то та сума в
Так, пане Олексію?
п'ять чи більше відсотків, я думаю, що, що для да, великої кількості буде підприємств непідйомна.
Угу.
Алло.
Так, так, так. До речі, ось у Верховній Раді ми згадували, що розробили ці три концепції економічного бронювання і повідомляли про це прес-службі апарату Верховної Ради. Там наголосили, що ось варіанти, які були запропоновані законодавцям, вони передбачають сплату спеціального збору за бронювання працівників. Ну, ми згадували бронювання на підставі заробітної плати або ж таку собі змішану модель бронювання. Водночас голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха підкреслював, що від сплати спеціального збору можна навіть буде отримати приблизно двісті мільярдів гривень на рік, тобто додаткове ще й надходження, що становить близько двох третин усіх коштів, які призначені в Україні на закупівлю вітчизняного озброєння. Але чи всі підприємства зможуть потягнути цю сплату спеціального збору за бронювання працівників і про які суми може йтися? Тобто це якийсь певний відсоток від доходів підприємства чи як?
Ну, ми ж знову повертаємось до питання, якщо середня зарплата десь вісімнадцять тисяч, то тридцять п'ять тисяч щомісячний внесок – це вже вдвічі більше. Це перше.
Так.
Друге, ніхто не робив розрахунків про ці двісті мільярдів. А і третє, головне, ну ж не треба забувати, що ці кошти вони будуть покладені, вони просто збільшать собівартість продукції.
І про це ж треба теж не треба забувати. Тут інше питання, що давайте, може, подивимося, знов-таки, на мій погляд, Верховна Рада і комітет іде по самому такому легкому варіанту. Це стосується тільки легального ринку праці, про який ми говорили, там одинадцять мільйонів, а в нас же ще є великий резерв, це тіньовий ринок праці. І от туди треба подивитися, і детинізація зарплат, і мобілізація там, і кількість тих людей і тих коштів, які там е, знаходяться, значно більше, ніж та сума, про яку говорив е, названий вами депутат.
На вашу думку, пане Олексію, а ось якщо все-таки у нас запрацює економічне бронювання і відповідні законодавчі будуть для цього підстави, то чи не станеться момент, що ті підприємства, які працюють там в сірому напрямку, скажімо так, або так взагалі намагаються там приховати своїх працівників, не сплачувати за них податки, і ці ж самі працівники підштовхнуть своїх роботодавців задля того, аби ті вийшли на правильну дорогу і сплачували податки, і, відповідно, ті працівники могли б бути потенційно вже заброньованими.
Ну, ви знаєте, є логіка в ваших словах, тому що якщо дійсно будуть якісь певні гарантії, що цих людей можна буде забронювати, ну, повірте мені, ніхто не отримує задоволення, коли він працює в тіні. Ні роботодавець, який, як раніше говорили, платить зарплату в конвертах, ні та людина, яка працює в тіні, тому що всі вже думають і про пенсію, і про соціальні виплати, який соціальний захист. Захворів, не буде лікарняного, що трапилось на роботі, не буде відшкодування за втрату працездатності чи травму, таке інше. Тебе пенсійний фонд не бачить, тебе взагалі держава не бачить, не можеш претендувати на те чи інше. Тобто, я думаю, це буде непоганий крок, якщо дійсно буде прийнято це економічне бронювання і дасть гарантії. Я думаю, що певна легалізація ринку праці і зарплат відбудеться.
Але все ж таки, чи вбачаєте ви, пане Олексію, ризики, якщо таке економічне бронювання в тому чи іншому вигляді запрацює? Тому що ми неодноразово в етері Українського радіо обговорювали це питання, і виникають певні перестороги, що, мовляв, десь та й хтось, хто не під, не підлягає там економічно, ну, потенційно міг би не підлягати економічному бронюванню, якось та й пролізе, ну, знайде шпарину.
Ну, ви знаєте, є, є такий вислів, що краще жалкувати, що зробив чи не зробив. Я вважаю, що все-таки краще зробити і подивитися. Ми йдемо перше, мабуть, по цьому кроку. Да, в інших країнах є там лотереї і таке інше. Давайте таки приймемо і подивимося, якийсь пілотний час пройде, якийсь час ми будемо вже бачити, чи працює ефективно, чи не працює. А зараз обговорювати, які будуть ризики, які будуть, це, на мій погляд, передчасно. Треба все-таки спробувати, спробувати, а потім оперативно внести зміни чи доповнення, чи дійсно подякувати за цю ініціативу щодо економічного бронювання.
Ви, як президент, пане Олексію, Конфедерації роботодавців України, спілкуючись з багатьма роботодавцями, розуміючи ситуацію, розкажіть, з якими зараз передусім викликами, а вочевидь це, можливо, і дефіцит кадрів, стикаються саме роботодавці, і які втрати, відповідно, мають вони, і під ті підприємства, які є сумлінними платниками податків, скільки не доплачують з огляду, можливо, про там на якісь збитки в нашу казну.
Е, та я думаю, що всі роботодавці практично так, і, як і всі громадяни, виклики практично однакові. Це знову почалися відключення електроенергії, ми розуміємо, це буде гірше, далі йти тільки гірше буде ситуація. І це, безумовно, впливає на собівартість продукції, це впливає на кількість продукції, це, ви вже зазначили, дефіцит кадрів. Якщо подивитися навіть по тим цифрам, які зараз лунають серед дослідників, де в середньому кожне підприємство недокомплектовано приблизно на двадцять-тридцять відсотків цих людей. А це пов'язано знову такими зарплатами, про які ми говорили, кількістю продукції. Це знову інколи лунають, але, слава Богу, було спростування від голови Верховної Ради, що не буде підняття податків, про які ви говорили. Це ускладнена логістика, про це всі знають. Тобто викликів дуже багато, на які треба реагувати. І тут знову-таки треба подякувати бізнесу, який два з половиною роки мужньо проходить через ці тривоги, які постійно зупиняють транспорт.
Так.
Ну і багато інших викликів, про які ви краще знаєте за мене.
Дякую вам, пане Олексію, за участь в нашому сьогоднішньому етері. Олексій Мірошниченко був щойно на зв'язку, президент Конфедерації роботодавців України.